Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Ваше життя після пережитого. Зміни відбудуться. Боялись, знаходились в невпевненості, в сльозах, сум, страх, що не зможете отримати можливості шансу, але зміни відбудуться, рух, переміщення, переїзд. Зовсім по-іншому будете діяти і отримаєте шанс, можливість зцілення, пропрацювання, отримання ресурсу, отримання можливості керувати власним життям і досягнути стабільності. Загалом керувати своїм життям, брати відповідальність і робити вибір, визначатися, в якому напрямку рухатись, яке нове починання ви бажаєте надалі, в чому бажаєте реалізуватись і чого бажаєте досягнути. І от таким чином ви зможете перемогти, відчути себе переможцем відносно даної ситуації. Ясність, розуміння, ну, тому що в вашому оточенні є саме той чоловік, король жезлів, який негативно впливає на ваше життя, який вставляє вам палки в колеса, який веде гру за вашою спиною, але кожен отримує по діянню. Хто б що з вас не робив, хто б чого не бажав, але от по справедливості, доленосність саме моменту, кожен піде в своє починання, і це нове починання не завжди буде позитивним. Стосовно тієї людини, яка вставляла вам палки в колеса, то він дуже швидко отримає бумеранг, розбите серце, безгрошів'я, бідність, і вибору він не матиме. Стосовно можливості шансу поновити з вами стосунки і взаємодіяти з вами загалом. Якщо він даним негативним впливом і закривав вам шляхи, не давав можливості, розраховував, що він поновить, ну, загалом марні його розрахунки і марно він стільки прикладав зусиль, тому що загалом весь той негатив він отримає в зворотньому напрямку. Тобто бідність, розчарування, розбите серце, безрезультативність, бездуховність даної людини, що підтверджується на фоні того, які дії він вчиняв саме в ваш бік. На те, щоб вищі сили сподіваються, що дана людина все ж таки зробить висновки, ні. Вони не дадуть йому можливості мати вибір в цьому житті. Вони чітко його поставлять перед фактом того, що ти будеш відпрацьовувати. І дані дії з боку вищих сил по справедливості. Кармічність даної ситуації, зрозуміло, що це кармічний ваш партнер, тому що загалом дана ситуація дає вам можливості розуміння того, що ви повинні керувати своїм життям. Ви не повинні, незважаючи навіть якщо ця людина і партнер, і якої би сфери життя це не стосувалось, то вона має право вказувати, як вам жити, як вам бути, і маніпулювати вами. Ні, ви повинні маніпулювати, ви повинні робити вибір, ви повинні рухатись, ви повинні йти в реалізацію, ви повинні активно проявлятися. Тому що ви ресурсна самодостатня людина, а ви, надаючи можливість іншій людині маніпулювати, даєте йому можливість вказувати, як вам жити, як вам бути. Тому робіть висновки стосовно даної ситуації. І зрозумійте, що ваш урок саме в цьому, що ви повинні брати відповідальність за своє життя і повинні діяти, якщо бажаєте реалізуватися і досягнути результативності в своєму житті. Дякую.